Всіх вітаю! З вами Марія і філіжаночка про важливі події грудня для народжених в стихію вогню. А це у нас Овен, Лев, Стрілець. Тож давайте побачимо, що важливим буде для ваших знаків зодіаку. Так, спілкування, сім'я, дом, родина, друзі, сусіди. Тут дивіться, як перетягування канату, але ж це людини так перетягують один до одного. Це більше, знаєте, як, наприклад, як на свята дитину, хто, у кого буде дитина, з ким проведе свята. Потім для когось це, дивіться, тут якась, для когось це буде розіграна доволі хитра ситуація, коли чоловік домовився там з кимсь з друзів, що він, ну, десь він там з ними піде, але ж треба його з родини висмикнути. Будуть розігрувати, що там конче треба комусь допомога. Будуть тягти його таким чином. Потім для когось захист, чоловік захищає жінку від, від розлюченого чоловіка. Тут, тут нібито, знаєте, воно як трикутник виглядає, але це може бути, наприклад, батько, брат, дядько, хтось з родини, коли хтось цей захищає від розлюченого чоловіка. От якщо чоловік тиран, і ви прибігли хтось з вас, або це за подругу чи знайому ви так будете чути, або сусідка прибіжить до вас ховатись від свого чоловіка. Ось така ситуація, бо тут у когось буде. Хай воно там якомога тихіше вирішиться. Вибачте, трошки я йому рота прикрию в цій ситуації. А захисник хай залишається зі своїм захистом. Так, ось тут. Так, дивіться, тут людина тягнеться, щось тягнеться так. Ем, я не можу зрозуміти, що до чого це людина так тягнеться, але воно, знаєте, як от я хочу це зробити, я хочу це налагодити. Воно більш виглядає, от як треба щось, Ну, може відремонтувати, може ще щось. Але людині складно це зробити. Вже майже дотягнувся, майже вийшло. Тож щось тут буде налагоджене. Ось тут чоловік мені показаний, слухайте, театрал, от актор, або давайте так, актриса, бо тут, тут дійсно, тут переграє трошки. Тут і руки буде заламувати, тут таке щось і до серця прикладати, і так, ну, і голосом таким, і, ну, тут, або це просто людина щось вам буде розповідати, таке, що ви вражені будете акторською грою, або це просто щось треба як владу над вами взяти. Бо тут жінка так, знаєте, ви уважно вислуховуєте, але в одному випадку ви все розумієте для себе, а в іншому випадку ви, ну, якось так замислюєтеся, може, дійсно. То розумієте, тут акторська гра буде, ну, така, ну, я думаю, що глядачі багато хто повірив би. Потім, тут просто, знаєте, як щось вам треба в голову вкласти. Ну, тут будьте уважні, просто людина знає, де, на які клавіші треба натискати. Так, ось тут якісь справи стосовно нерухомості, вирішення якихось справ. Як воно не стільки вже, скажімо, до кінця вирішене, це розглядання якихось, може там документи десь подавали, чи отримати вам треба вже. От тут якась така ситуація, коли ви з кимсь зустрічаєтесь, спілкуєтесь і вирішуєте питання. Ось так воно виглядає. Далі. Дивимось. Хитрун. Тут якийсь е, щось на перспективу намагається десь домовитись з вами. Е, ну, от, як в місяці грудні, щось буде, як, знаєте, проробляти з вами, як щось вам вкладати в голову. Хитрун. Дуже так, знаєте, не дослухайтесь, бо як буде? Буде е, подавати ситуацію, як я допоможу. Воно там не важко, воно легко, я допоможу, все буде, ну, от, щось таке своє буде вам.
Розмовляти, але ж спочатку про гроші якось не буде йти мова, а потім якусь вам суму таку озвучить, щоб ви були готові. Ну, тобто я не кажу, що вам не потрібна там допомога людини. Він щось зробить. Просто про е, сплату його роботи спитайте одразу. От я розумію, що людина може скаже, то ще невідомо, там, що там. Спитайте, від якої суми до якої приблизно, щоб ви були трошки, хоча б трошки готові. Бо тут так, знаєте, схвилюєтесь трошки, коли почуєте суму. Але ж все, все одно ж там будете сплачувати, бо воно вам треба. От треба і край. Так, ось тут два прояснення, два питання якихось, ну, знаєте, зустріч з людиною і вирішення. Або якось вам треба, щоб людина розглянула ці питання, ось так. Так, ну доволі світлі перспективи, але ж і хвилювання у вас все одно є. Якось ви так, знаєте, через якісь новини хвилюєтесь, якісь, ну от, треба з людиною зустрітись, а у вас якісь хвилювання, чи то зможете, чи буде людина готова до цієї зустрічі, чи зможе людина прийняти вас, отаке щось. Робота соціум. Ну тут зміни, зміни показані, зміни, в яких готується людина, як відкинути від себе от людину-монстра. Знаєте, от того, хто взагалі не влаштовує по спілкуванню, взагалі, ну, от складна людина. От з якого боку там дивитись на людину, ну, складна. Нема бажання далі спілкуватись. От підготовка до якогось такого, знаєте, от розірвання, відкидання людини, от таке щось. Подарунки, хтось тут посміхається, побачивши подарунки. Хтось тут про повернення замислюється, але ще, ну, не до кінця відомо, як що буде. Дивіться, показано так. Чоловік, який вже чекає змін через те, що до нього повертається жінка якась там, ну хто там. Ось тут це як Стосовно Всесвіту, це не, не по роботі, воно мені не по роботі зараз так виглядає. І е, він, він е, вважає, що вона приїде і залишиться, і ще не знає, що вона приїде і повернеться назад. Ось така якась ситуація показана. Літера А, літера Н тут є. Зараз літера У, Б, В. Ось так. Далі дивимось. Мудрість тут така велика показана стосовно двох напрямків, двох питань. Тут людина дуже вдало вирішує два питання. Це вже роботи стосовно. Тут, знаєте, як людина як приклад буде для багатьох. От саме тим, як, яким чином вирішує свої питання. Якось люди схочуть наслідувати це. Ем, зміни, знаєте, от як різка зміна у, наприклад, в роботі. Ви щось собі там запланували, поспілкувавшись з людиною, ви різко змінюєте свої плани. І непогано воно вам буде. Воно взагалі так, знаєте, ну, для покращення така зміна буде. Для багатьох з вас дуже гарно відкриті фінансові шляхи. Тут спілкування з багатьма людьми, спілкування таке, що якось люди до вас прислухаються і з повагою до вас відносяться, і потім, знаєте, планують собі повернення до вас. Потім важливі виконання, важливі, коли, знаєте, розплановане все гарно у вас по роботі, і е, таке планування і те, яке виконання воно дає. Це для вас, як знаєте, розкривається новий шлях і збільшується фінансовий потік. Ось так воно виглядає. Далі емоційне сприйняття чоловіком жінки по роботі. Тут якась закоханість іде. Зараз хвилиночку. З кимсь навіть обговорює вас. Я от, ну, може, з кимсь він там дружній по роботі, а може, це з кимсь з друзів, хто обізнаний про його роботу, про його вподобання в роботі.
Так, для жінок ось тут чоловіки цікавляться вами. З вашої роботи подобаєтесь, якось наглядають за вами. Не бачу ніяких таких, от, щоб сказати, що якісь там конкретні дії. Компліменти те багато, чесно кажучи. А от погляди, от коли проходите повз, то голови повертаються за вами. Для когось з вас тут зустріч з чоловіком дуже корисним для вас. Чоловік як виглядає для вас як людина, вчитель. Так воно мені більш. Знаєте, як треба б дослухатись до цієї людини, треба б звернути увагу на те, що він вам розказує. Бо його якісь розповіді, вони для вас можуть бути гарними виконаннями. Ви можете скористатись його якимись навчаннями і, ну, якось там по-своєму зробити, звісно ж, не так, не так, як там може, не, щось не так, як він каже, пропонує. Але, знаєте, це як зернятко взяти з його розповіді і там якось для себе його обробляти, і воно для вас виросте в гарне дерево. Так, ну, спілкування взагалі дуже-дуже багато. В різних сферах, і робота, і друзі, і рідні. Ну, воно не показане щось таке погане, щоб я там дуже затримувалась і вас затримувала. Ось тут мені, дивіться, хатні роботи, домашні роботи. Ось тут клопоту буде багато. Ви це і самі розумієте, і воно, знаєте, трошки тут як від якоїсь людини додасть, додасться вам клопоту. Не дуже багато, але ж якось тут від когось з родини. Воно таке ненадовго, але, знаєте, от як зустрілись, щось там, що треба було людині, зробили, це як ви як допомагаєте людині, і там далі ви вже біжите по своїх справах.
Для когось звертайте увагу, будь ласка, на те, як ви одягнені. Щоб по погоді, щоб ви себе гарно, добре відчували, бо тут є натяки на те, що можна схопити якусь там, ну, чи застудитись, чи як вірус якийсь, ну, щось таке. Воно там не дуже надовго вас виб'є з колії, але ж все одно, знаєте, таке, що щось там до трьох днів ви десь там зупинку собі зробити можете. Так, ось тут показана мені людина, це, знаєте, якось спостерігає, як вечірній час, або взагалі от ніч, або рано-рано зранку, коли темно, коротше, коли темно. Тут три людини, щось, знаєте, от як, як повз вікна десь проходять, і людина спостерігає, і у неї виникає питання, що це за одні і чого вони тут ходять. двадцять третє, здається, число показане. І дійсно, воно тут треба якось звернути увагу на цих людей, бо потім ви так жахатись будете від якогось, ну, від того, чого вони там ходили. Не знаю, що тут, тут чи не, не показане тут. У них якась є ідея, вони недаремно там ходять, щось вони там таке, як, знаєте, собі там наміркували щось зробити, але ви, ну, здається, ви і не знаєте цих людей, не розумієте, хто такі. Бо питання у вас якесь зависле. Потім чоловік тут буде телефонною розмовою вирішувати якісь питання. Два якихось питання. Ну, якось смикати вас буде цією ситуацією. Літера А, С тут є. Ні, більш нема літер. І Зустріч за столом, дві людини щось, якісь свої справи будуть вирішувати. Ну і таке щось зближення у відносинах буде після цієї зустрічі. Так. Ну, будьте готові, бо тут якийсь чоловік буде пхати свого носа у ваші справи. Ну, не без цього. А там вже ви самі вирішуєте, що ви йому кажете, а чого не кажете. Йому цікаво все. Так. Велике виконання і дуже задоволений чоловік цим виконанням. Навіть два виконання. Або, знаєте, давайте так, для когось це буде два, а для когось це одне єдине, але з двох частин воно буде складатись. Дуже щось цінне для людини. Його цінність підвищена буде. І ще й жінка тут дуже-дуже радіє. Ну, щось тут, знаєте, люди намріяли, може, собі, і вирішили якесь таке питання, яке от воно якось з першої спроби воно не вийшло. А от з другої спроби буде саме так, як слід, як треба, як хотіли, як мріяли. Ось така філіжаночка в мене вийшла. А ось ще останнє, що скажу. Хтось з жінок, будьте готові, бо буде зізнання чоловіка, буде вам воно сюрпризом. Ну, таким трошки очікуваним <laughs> сюрпризом, але все ж таки. Ви аж занадто важлива людина для цього чоловіка. І саме так він вам буде казати про це, що він, ну, як знаєте, як буде просити вашої руки та серця. Ось на цьому я хочу закрити цю філіжанку. Шкода, що небагато для кого це останнє буде, але ж бажаю, що, знаєте, от хто, хто дійсно мріє, хто чекає, хай воно саме для вас і буде. Це останнє передбачення. А всім дуже-дуже бажаю гарного, приємного, цікавого, щасливого грудня. Хай він принесе вам багато радості, хай він буде для вас місяцем, який приводить вас до омріяних, таких бажаних виконань. Просто будьте здорові, будьте такими, як вам треба бути, як хочете, як мрієте, як буде найкраще за всього для вас. І побачимось з вами в наступних відео. Всім пока!